Всім привіт, друзі! Отже, українська влада всерйоз злякалась масових протестів громадян. Бо інакше як пояснити скандальний законопроект номер 10311, який сьогодні пройшов погодження в Комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності? В цьому комітеті, нагадаю, більшість має фракція Зеленського «Слуга народу», тож можна бути впевненим, що цей скандальний законопроект протягується через Верховну Раду з відома особисто президента Зеленського. Ну а чому цей законопроект скандальний? Ну а тому, що ним, зокрема, пропонується підрозділам Національної гвардії України дозволити застосовувати вогнепальну зброю проти цивільних громадян, як йдеться, для припинення масових заворушень, ну тобто під час акцій протесту. На сьогодні, нагадаю, Нацгвардія може застосовувати вогнепальну зброю лише під час здійснення ними охорони режимних об'єктів. Але тепер нацгвардійцям можуть дозволити стріляти в людей з автоматів під час акцій протесту. Ви можете собі уявити? Це вже диктатура чи ще ні, я хочу спитати. Крім того, цим же законопроектом пропонується дозволити Нацгвардії використовувати на акціях протесту й безпілотники. Причому в законопроекті чітко не вказано, про які саме безпілотники йдеться. Може, це дрони для спостереження за протестувальниками, а може навіть ударні дрони, з яких можна скидати гранати, бо я вже нічому не здивуюсь, якщо чесно. Також бійцям Нацгвардії планується дозволити маркувати учасників масових акцій протесту, ну, зокрема, фарбою. Ну, тобто ви зрозуміли, це як нацисти свого часу євреїв жовтими зірками маркували, так ось тепер у нас буде такий от свій власний нацизм у виконанні Нацгвардії. Ну і також законопроектом пропонується дозволити застосовувати бійцям Нацгвардії гумові кийки, електрошокери, сльозогінний газ. Ну, але цим же в Україні вже мало кого здивуєш, бо українська поліція давно безкарно б'є і калічить громадян, в тому числі цими кийками під час акцій протесту, ну, звісно, коли їх ще було дозволено проводити. Що ж до електрошокерів, то вони поки що в Україні правоохоронцями активно не використовувалися, але існує статистика по Сполучених Штатах, де щороку від застосування поліцією електрошокерів гине 50 людей. Хоча, звісно, найрезонансніше в цьому законопроекті, підкреслюю, саме те, що Національній гвардії дається право стріляти в людей з вогнепальної зброї під час акцій протесту. Тут одразу згадується колишній президент Янукович, який зараз дивиться на те, що витворяє режим Зеленського, і, напевно, питає, а що, так можна було? Бо диктаторські закони Януковича – це просто дитячий садочок в порівнянні з тим, що зараз витворяє режим Зеленського. Бо якщо тобі не подобається те, що нинішня українська влада краде, піднімає податки, розбазарює ресурси, і ти вирішиш проти цього висловити свою думку, то тебе просто розстріляють на законних підставах.
І коли державні пропагандисти вкупі з так званими турбопатріотами кажуть, що не можна критикувати сьогодні українську владу під час війни, ви що, хочете, щоб тут була Росія? Так я скажу, що це вже гірше Росії, бо тамтешня Росгвардія, вона лупить кийками протестувальників, але не має права стріляти по цивільних. Ну а українська влада, яка завжди точно мавпує російську, тут вирішила своїх вчителів з Кремля навіть перевершити. Ну і в такому разі виникає питання, а що ж сталося? Чому це українська влада вирішила ще більше закрутити гайки в країні і дати право Нацгвардії стріляти по цивільних? До чогось готується режим Зеленського? Очікує, що люди можуть повстати проти цієї диктатури? А може тому, що дізнаються, скільки мільярдів було вкрадено оточенням Зеленського під час цієї кривавої війни? Чи може люди дізнаються, скільки українських воїнів даремно загинули в м'ясних штурмах і в оточеннях, накази на які особисто віддавав Зеленський як верховний головнокомандувач, в тому числі в Курській області? Чи може влада боїться, що народ дізнається страшну правду, як оточення Зеленського повністю провалило підготовку до війни і зливало росіянам дані про розташування українських військ і українських рубежів оборони, як дало вказівку розмінувати Чонгар і не мінувати дамби на Дніпрі у Київській області? Може, ця страшна правда незабаром вилізе і з'ясується? Правда, яка коштувала життя тисячам українських захисників, які загинули на початку 22-го року у полях Херсонщини, або захищаючи Маріуполь, або героїчно зупиняючи росіян під Києвом. І все через вчинки і бездіяльність української влади. Чого ж так боїться Зеленський і його оточення? Бо ось подивіться на ще одну новину. Поки Нацгвардії депутати планують дозволити стріляти по людях, Національна поліція України збирається витратити 18 мільйонів гривень на закупівлю, як це називається, аерозольні балони підвищеної ємності, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, тобто на закупівлю сльозогінного газу. 18 мільйонів гривень. Ну а ви, люди, давайте збирайте по копійці на дрони для ЗСУ, бо в держави ж зараз, бачите, інші пріоритети. Їй треба витратити мільйони на сльозогінний газ, якщо ви будете виходити на акції протесту. Тим більше поліціянтам тут якраз ж нещодавно зарплату підвищили до 30 тисяч, щоб вас вони не шкодували під час цих акцій протесту чи під час бусифікації. Ось такі новини, друзі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про встановлення Зеленським диктатури в Україні. І, будь ласка, на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube-канал, посилання на якого є в описі до цього відео. Дякую за перегляд і поширення. Бережіть себе і на все добре.